Найважче це розуміти, от, допустимо, коли до нас е, привозять трьохсотого, і ти розумієш, що в нього поранення несумісне з життям. Насправді він ще дихає, але нереально його там врятувати. Дивилась на те, що я дівчина, і мені може бути там важко. Також дивилася на мій вік, що мені тоді було двадцять один. Життя така штука, що ніхто не знає ніколи, де він буде завтра. Я хочу бути там, де я потрібна.